Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 11 класу. Сьогодні урок геометрії, і на уроці ми повторимо вимірювання відстаней у просторі, вимірювання кутів у просторі. Згадаємо, як вимірюються відстані між основними геометричними фігурами в стереометрії, тобто між точкою і прямою, точкою і площиною, прямою та площиною, відстань між двома площинами. Вимірювання відстаней є одним із найпоширеніших видів людської діяльності. Ну і ви, мабуть, пам'ятаєте, що відстань – це довжина найкоротшого відрізка, а найкоротший відрізок – це перпендикуляр. Наприклад, коли мова йдеться про вимірювання відстані між електричною лампою і столом, якщо лампу ототожнити з точкою, то для моделювання столу більш вдалою буде площина або частина площини. Аналогічна ситуація виникає щодо відстані між фасадом будинку та парканом, яка зводиться до відстані між двома площинами, між двома паралельними площинами. Або під час встановлення вертикальної рейки на певній відстані від стіни. Задача знаходження відстані між цими об'єктами зводиться до визначення відстані між паралельними площиною і прямою. Отже, відстанню між двома фігурами називають довжину найкоротшого з відрізків, що з'єднують точки даних фігур. Якщо фігури перетинаються, то будемо вважати, що відстань між ними дорівнює нулю. Як і в планіметрії, ці відстані реалізуються через довжини відповідних перпендикулярів. Отже, відстань від точки до площини дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з цієї точки на дану площину. Відстань від точки А до площини альфа АА1, довжина перпендикуляра. Відстань між прямою та паралельною їй площиною дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з довільної точки прямої на дану площину. Будь-яку точку на прямій вибираємо і проводимо перпендикуляр до площини. Відстанню між мимобіжними прямими називається довжина їх спільного перпендикуляра, тобто відстанню між двома площинами, що містять ці дві прямі. Відстань між паралельними площинами дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з довільної точки однієї площини на другу.
І ось так приблизно це виглядає на малюнках. Ви пам'ятаєте, чим більше малюнків у вас в голові сфотографується, тим легше вам буде їх відтворювати при розв'язуванні задач. А щоб уточнити взаємне розташування прямих і площин, слід виміряти кути між ними. Що ж таке, що називають кутом між різними прямими і площинами? Кутом між прямими, що перетинаються, називають величину найменшого з кутів, утворених цими прямими. При перетині двох прямих ми маємо дві пари вертикальних кутів, так? Вони рівні між собою, і кутом між прямими беруть найменший з кутів, тобто гострий, ну або прямий, якщо прямі перпендикулярні. Кутом між прямою та неперпендикулярною їй площиною називають кут між прямою та ортогональною проекцією цієї прямої на площини. Значить, кут між прямою А і площиною альфа буде кут АМH між прямою та її проекцією. Кутом між площинами, що перетинаються, називають кут між прямими, що утворюють при перетині даних площин площиною, яка перпендикулярна лінії їх перетину. Тобто беремо пряму перетину площин, до неї в одну точку проводимо перпендикуляри в площині альфа і в площині бета, і це буде лінійний кут двогранного кута перетину площин. Кут між прямою Б і А, кут Фі. Розглянемо задачу. Рівні прямокутники ABCD, ABC1D1 лежать у перпендикулярних площинах. Знайти потрібну відстань між мимобіжними прямими АД1 і С1D, якщо АБ дорівнює 15 см, БЦ дорівнює 20 см. Безумовно, що нам треба побудувати рисунок, розібратися з тим, що є відстанню між цими двома мимобіжними прямими. Ви пам'ятаєте, це довжина перпендикуляра між ними, і знайти її, використовуючи інформацію, там, теорему Піфагора або ще щось, ще якусь інформацію з планіметрії. І так, будь-яка об'ємна задача зводиться до плоскої. Як завжди, я вас закликаю спочатку попрацювати самостійно і виконати все, що ви можете виконати, а потім уже звірятися зі мною. Добре? Поставте відео на паузу і попрацюйте.
І так, виконуємо рисунок. У нас два рівні прямокутники А, Б, С, Д, А, Б, С1, Д1, і вони лежать у перпендикулярних площинах. Тобто ці прямокутники перпендикулярні, да, між собою в перпендикулярних площинах. Далі проаналізуємо. Нам треба знайти відстань між прямими АД1 і С1D. Голубим кольором на малюнку я позначила ці прямі. Що нам треба зробити? Давайте подумаємо, оскільки А, Б, С1, Д1 – це прямокутник, то значить, що АД1 перпендикулярна до АБ і БС1 теж перпендикулярна до АБ. А сторона АБ належить прямокутнику АБЦД і лежить у площині цього прямокутника. А значить, можна зробити висновок, що АД1 і БЦ1 перпендикулярні до площини АБЦ. Побудуємо ортогональні проєкції прямих АД1 і С1D на площину прямокутника АБЦД. Пряма АД1 проєктується в точку А, а пряма С1D, її проєкцією буде відрізок БД. А значить, наша задача зводиться до того, щоб знайти відстань між точкою А і прямою БД. Довжина перпендикуляра – це висота трикутника АБД. Побачили? Ну, те, що сказала, записали. З теореми Піфагора БД дорівнює 25 см. В трикутнику АБД він прямокутний, БД як гіпотенуза дорівнює сумі квадратів катетів, так, ну і ця сума з-під знака квадратного кореня. Підставляємо АБ і АД і обчислюємо. За властивістю висоти прямокутного трикутника, згідно з якою висота дорівнює відношенню добутку катетів до гіпотенузи, ми маємо AH дорівнює АБ помножити на АД, добуток катетів, поділити на гіпотенузу БД. Підставляємо, знаходимо 12 см. Ну добре, йдемо далі. Розглянемо ще одну задачу. І, безумовно, що я знову закликаю вас поставити відео на паузу і попрацювати над нею. Ця задача дана в буквах, тобто такі задачі, як ви дуже любите, немає чисел. Відповідь на екрані, і я рекомендую вам поставити відео на паузу і попрацювати над цією задачею.
Ну добре, читаймо зі мною. Із точок А та Б, що лежать у гранях двогранного кута, опущені перпендикуляри АА1 і ББ1 на ребро кута. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо АА1 дорівнює А маленьке, ББ1 дорівнює Б маленьке, А1Б1 дорівнює С і двогранний кут дорівнює альфа. Безумовно, щоб зрозуміти хід рішення, нам потрібен малюнок. Двогранний кут зручно зображувати, ну, так як розгортку книжечки. Так? І далі дивимося, точка А лежить в одній грані двогранного кута, точка Б в іншій. Опущені перпендикуляри АА1 і ББ1 на ребро кута. Знайдіть довжину відрізка АБ, ось він. Якщо АА1, цей перпендикуляр, дорівнює А маленьке, ББ1 дорівнює Б і А1Б1 дорівнює С. Так, давайте ми запишемо, я покажу сюди прямий кут. І тут прямий кут. АА1 дорівнює А маленьке, ББ1 дорівнює Б маленьке, А1 Б1 дорівнює С маленьке. І двогранний кут альфа позначено. Так, виконали малюнок, побудували, і що ми отримали? Ми отримали чотирикутник А1, Б1, Б, С. Це паралелограм. Отже, А1С дорівнює ББ1 і теж дорівнює Б. Пряма А1Б1 перпендикулярна площині трикутника А, А1С. Тому вона перпендикулярна двом прямим у цій площині АА1 і СА1. Оця пряма. Отже, паралельна їй пряма БЦ буде теж перпендикулярна цій площині, площині цього трикутничка. Звідси трикутник АБЦ прямокутний з прямим кутом С.
Тепер давайте подивимося на трикутник АА1С. У нього є дві відомі сторони і відомий кут між ними кут альфа. Двогранний кут, оцей кут альфа. А значить, ми можемо застосувати теорему косинусів з трикутника А, А1, С. Пам'ятаєте, квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Так, що ми тут маємо? АС квадрат дорівнює АА1 квадрат плюс А1С, зараз виправлю, А1С в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Вийшло а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус альфа. Добре. Ну, оскільки трикутник АБЦ прямокутний, то тепер ми можемо за теоремою Піфагора, враховуючи, що ЦБ, БЦ, ЦБ дорівнює також С, знайти гіпотенузу АБ. АС квадрат плюс БЦ квадрат. Підставляємо з-під кореня, з-під знака квадратного кореня і у відповідь у нас іде ось такий вираз. А квадрат плюс Б квадрат мінус 2аб косинус альфа плюс С квадрат. Ну і ви трошечки попрацюєте ще над домашнім завданням і будемо сподіватися, що ця тема повторена. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!